Мир Божий вам, пані і панове. Мене звуть пастор Олександр Одинець. З великою приємністю хочу повідомити вам, що ми розпочинаємо щотижневу християнську телепрограму «Відкрита Біблія». Коротко хочу ознайомити вас із змістом програм, які ми плануємо транслювати вам щотижня. Йдеться про Слово Боже, про Біблію. І, власне, це буде дослідницька програма, де ми будемо вивчати Святе Письмо. Очевидно, що, якби так звучить банально, нічого нового я вам не сказав, тому що всі безумовно поважають авторитет Священного Писання. Всі безумовно поважають Біблію як Слово Боже. І це найбільш тиражована книга всіх часів і народів. І очевидно, що ця книга є і у вашому домі. Можливо, для когось це як предмет культу, як певний оберіг для вашої хати, для всіх мешканців. Можливо, для когось навіть сховка, як кажуть в народі, для заначки. А може, це просто одна з палітурок, яка припала пилом. Очевидно, що прийшов час відкрити цю книгу і знайти там безліч потрібного саме вам, саме тобі, любий глядачу. Комусь Біблія – це книга для наукових досліджень. Для когось Біблія – це книга історій різних часів і народів, їхньої культури, етики, поведінки і так далі. Для когось Біблія – це книга про історію виникнення нашої планети і взагалі людства, про те, як вона починалась, розвивалась. Книга про майбутнє, що очікує людей, що очікує цю планету. І це особливо містично виглядає, люди досліджують і шукають, тому що кожному цікаво, що ж буде попереду і коли. Також Біблію можна назвати зводом певних морально-етичних правил. Біблія повчає, як краще жити людям, що є добрі речі в житті, а що є злим.
Ми весь час рухаємося до більшого і більшого призначення Слова Божого Біблії. Неймовірне значення Біблії як Слова Божого, як дороговказу для людини, яка шукає Бога. Коли людина, читаючи Біблію, визнає свій статус, що вона є недосконалою, що вона є грішною, вона починає шукати Бога для того, щоб змінити своє життя вже сьогодні і своє майбутнє, свою долю. І очевидно, що через Слово Боже людина знаходить цей шлях до Бога. Бог показує їй свою дорогу. І вона знаходить Бога і збудовує з ним свої відносини. Біблія – це також збірка неймовірних історій із життя людей. Це плеяда героїв, вчинки яких можна осуджувати, брати собі як приклад і чомусь навчитись. Також важливою річчю є те, що через Біблію, Слово Боже, кожна людина, кожен дослідник може пізнати характер і серце самого Господа. У Бога є певні мотиви, чому Він робив так чи інакше, чому Він робить сьогодні якісь речі, чому здійснюються якісь історичні події, чи те чи інше навколо нас і всередині нас. Тому Біблія – це також книга про мотиви, про характер Бога, про Його волю, про Його задуми. Це збірник Його секретів і таємниць щодо нас, що Він чекає від мене і від тебе. Все, що Він створив мені й тобі на добро. Однак не всі розуміють, що те, що Бог хоче мені, це мені на добро. І тому кожен збудовує своє життя, а відповідно формує свою долю так, як вважає за потрібним. Очевидно, що Бог поклав один шлях, одну долю для кожного, для тебе, для тебе і для мене. А я собі йду трошки хибним шляхом, не таким, як хотів Бог. І Бог має багато таємниць в цій книзі, щоб відкрити саме найкращий, оптимальніший шлях для кожної людини на землі. Для кожної, повторюю. Тому, любий глядачу, ціль наших програм – віднаходити ці шляхи для кожного з нас. Знаю, що і в тебе, і в кожного, хто дивиться зараз цю програму, є маса проблем в житті.
Комусь болить, хтось хворий, в когось нема ладу в хаті, нема відносин любові, немає поваги між дітьми і батьками, між чоловіком і жінкою, постійні сварки, війни, щодня якісь негаразди, невдачі. І ми сидимо і думаємо, чому, Господи, я не хочу, щоб так було. Любий друже, в цій книзі є відповіді на всі питання життя. Потрібно правильно їх розуміти, потрібно знати, як їх знаходити, потрібно откровення від Бога, озаріння від Бога, щоб ми бачили не тільки історії, щоб це були не просто якісь слова чи речення, чи заяви певні, а щоб це щось казало мені. Отож підводжу риску під всім сказаним сьогодні. Наше завдання в програмі «Відкрита Біблія» знайти практичне застосування Слову Божому для кожної людини. Практичне застосування, так, щоб сьогодні і завтра, і кожного дня в житті ти шукав собі керунок з цієї святої вічної книги, керувався ним в житті і був благословенним. На закінчення хочу прочитати вам невеличкий епіграф, яким ми розпочнемо цей цикл програм. Він записаний в другому посланні святого апостола Павла до Коринтян, в третьому розділі з третього вірша. «Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця». Любі брати і сестри, хай Господь напише на наших серцях свої слова. Хай Господь відкриє свої таємниці у всі сфери твого життя, щоб ці слова з цієї книги вкладались саме туди, де вони потрібні, щоб вони визначали твої пріоритети, щоб вони визначали твою долю, щоб твоє життя щодня було здоровим, щасливим і процвітаючим. Хай благословить тебе Господь.
Я ніколи не забуду той час. День, коли я зрозумів, що колись абсолютно здоровий, тепер я маю проблеми з серцем. Півроку безуспішного лікування, діагнози медиків. Те, як я зрозумів, наскільки мені потрібен Бог. Свої молитви тоді, місця з Біблії, що їх мій Господь мені показував. І те, як без допомоги лікарів і таблеток він, Бог, мене зцілив, вилікував.
Я не знаю, це можна назвати як хочеш, але зараз я здоровий. Такі особливі моменти, їх пам'ятаєш до останнього подиху. І був період в моєму житті, коли я ходив в церкву, намагався любити Бога, щось робити для нього. І не був особливо щасливим. Чогось мені бракувало. Так наче всередині отут забагато місця і трошки нічим його заповнити. І тут, через якийсь час, я раптом усвідомлюю, чого мені не вистачає. Біблія – це не просто книга, яку хтось написав тисячі років назад. Це лист, який Бог написав особисто мені, і він сам зацікавлений в тому, щоб я прочитав його і щоб я зрозумів його. Я усвідомив, що таке Біблія, що таке молитва. Це настільки змінило мене зсередини, це змінило просто, знаєш, це змінило весь мій світ. І тоді я відчув таку спрагу, спрагу, що її вгамувати міг тільки сам Бог. Я читав, молився, читав Біблію і молився, молився і читав, і Біблія, вона почала оживати. Я зрозумів, що там написано все, що мені тільки потрібно знати. І якщо я це все втілю в життя, то це буде найвірнішим, найправильнішим рішенням в моєму житті. Зараз я прокидаюсь кожного ранку, коли ще темно за вікном і коли сонце ще не світить, і проводжу дві найдивовижніших години з Богом. Я молюся, читаю Біблію, і знаєте, за цей час він так міняє моє життя. Ну, це найдивовижніший час. Це час, коли Бог говорить зі мною і коли я говорю з ним. Стосунки з Богом – це єдине, що робить мене живим. Я повторюсь, Біблія – це книга, яка реально почала міняти моє життя. Зараз я маю все, і зараз я по-справжньому щасливий. В мене є Бог, який полюбив мене настільки, що віддав за мене свого сина, який написав для мене Біблію, який любить мене понад усе на світі. Я маю роботу, яку дуже люблю. В мене є сім'я, в мене є близькі люди, в мене є друзі, в мене є багато друзів, в мене є найкращий друг. В мене є багато мрій, але я знаю, що ті великі мрії, їх вкладає в мене сам Бог. І я знаю, що Він їх виконає в моєму житті, бо це Він той, хто їх в мене вклав. Я маю служіння Богу. І коли я йому служу, то це не просто якась робота, а це моя пристрасть. В мене є дівчина, яку я дуже-дуже кохаю, і якби ви просто її побачили, вас би не вистачило ні слів, ні емоцій. В мене є все, що робить мене щасливим. Я маю все. Якщо ти служиш молоді, за якою майбутнє, яка однакового віку з тобою, яка стільки всього може зробити для Бога, ти такий щасливий. Якщо ти розказуєш іншим людям, які не знають, хто такий Бог, Що він зробив для них, то ти такий щасливий. І єдине, що я зробив, це просто сказав Богу 3,5 роки назад, що я хочу, щоб він керував моїм життям. Біблія – це найкрутіша в світі книга, і Бог досі так само через неї говорить.
Хочу помолитися за наш проект і за кожного з вас. І ми це робитимемо кожного разу наприкінці цієї програми. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Боже мій, я молю Тебе зараз за це слово, яке розпочало проповідуватись через ефір. Я прошу Тебе, Господи, щоб це слово відкривалось кожному, хто буде чути його, щоб воно вкладалось і приносило користь, щоб воно досягало сердець людей, просто в серце, не тільки в розум, не тільки засвоювалось як наука чи як інформація, але як потужна сила цього слова робила свою роботу, Господи, яку Ти заклав в нього. Благослови кожного глядача цієї програми, благослови кожну людину. Господи, я прошу Тебе, щоб щовечора ми могли заходити через цю програму, і Ти заходив через неї. І Ти, Господи, благословляв тих людей. Хай вони моляться з нами. Хай в ім'я Ісуса прийде до них Твій дух свободи. Хай прийде Твій дух вздоровлення, Твій дух забезпечення. І хай зруйнуються всі сили пітьми в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина. Амінь.
Запрошуємо вас відвідати церкву Царство Боже щонеділі об 11 годині за адресою Конякіна, 39А.